Усе завмерло. Час можна різати гарячим ножем, як мармелад. Ніч, страх, невідомість. Спроби спати, неможливість зосередитися. Молодша сестра, що сопе поруч, зовсім малюк, 6 років. Найкращі друзі перебувають невідомо де. Половина сім'ї не в місті, навіть не в країні. Загальна мобілізація, страх за чоловіків. Я думала, страх – мій друг. Я думала, страх – частина моєї сутності. Я думала, страх провокую в собі я сама. Виявилося, це можуть робити обстріли, винищувачі і танки. Я пам'ятаю, як у ранньому дитинстві мій брат показував пальцем у небо на кожен мирний літак, що пролітав, і кричав щодуху, що скоріше за все це винищувач. Я пам'ятаю незліченні музеї війни з міріадами техніки і липким відчуттям провини за те, що ти можеш тільки здогадуватися, як це війна. Я пам'ятаю уроки історії в школі, які нічому нікого не навчили. Все, що я зараз можу, провести паралелі з помилками минулого. Я пам'ятаю, як після подій 2014 року діти, які приїхали до Києва зі Сходу, боялися кожного шелесту. І як київські діти пояснювали їм, що тут безпечно, що такого не може бути в їхній столиці. Я пам'ятаю мільйони тіктоків, сторіс і постів про те, як у моєму Києві мирно, безпечно і комфортно. Я пам'ятаю, як сотні, тисячі людей, включно з моєю бабусею, бризкали слиною на біженців, наче вони хочуть розвалити їхню реальність. Я побоюся, що нам доведеться ґрунтуватися на новому місці, де до мене і моєї маленької сестри ставитися так само. Я пам'ятаю свій всесвіт, у якому я засмучувалася, якщо не вийшло зустрітися на коктейлі з подругою, якщо я отримала оцінку нижчу за відмінну, у якому головним моїм завданням, на думку суспільства, було знайти хорошого хлопця і спокійно жити мирним життям. Зараз у мене немає нічого свого. Росія забрала важливе – почуття власності, вибору. Це набагато страшніше, ніж відсутність доступу до задоволення базових потреб організму. Я щосили борюся з моральною дезорієнтацією. Я не можу дозволити собі вирішити, що будь-який сміттєвий щур може прийти до мого дому, до моєї реальності і зруйнувати її. Навіть якщо так уже сталося.
Від 24 лютого почала писати в нотатках якісь ключові події. Ось що я написала ще тоді. 24.02, 5:10, три вибухи. Година на збори. Ще один десь 6:47, такий сильний, що аж підкинуло машину. За 3 години добрались до бабусі в Боярку, в Києві збили безпілотник. Після 12-ї приїхали наші друзі і ще дві сім'ї. Кажуть, що бачили повітряний бій, на очах у дітей збили російський літак. Вирішили їхати на захід України, попередньо Віршаву. Собака залишився у бабусі. Ставлять блокпости, їде техніка, черги на заправках. На дворі страшно стояти, літають винищувачі. За цілу добу проїхали дуже мало. Зупинились переночувати у санаторії Хмільнику. Комендантська година. Завтра знову в дорогу.
Був ранок. Я спала. Прекрасно знаючи, що війна буде, аналізуючи дані і історію, я просто чекала, не хвилювалася, бо поняття не мала, як таке починається. Без вибухів, у повній тиші, я зібралася і о 6 ранку вийшла гуляти з собакою. Я не чіпаю телефон, коли прокидаюся. Під будинком був повний хаос. Всі бігали, плакали, а я в абсолютному спокої спостерігала за цією картиною. Незнання заспокоювало. Близько години я провела в темряві, гуляючи парком. Не так починається жах. Точно не так. Я не знала про війну. Прийшовши додому, я досить весело розповіла мамі про те, що коїться внизу. Вона з переляканими очима дивилась на мене і сказала: «Почалось». Усвідомлення приходить повільно. Страх з'явився аж посеред дня, коли ми пішли шукати скотч в магазинах. Над нашим районом біля Жулян летів винищувач так низько і так голосно, що саме в той момент я як ніколи відчула життя, адже подумала, що воно обірветься.
З 23 до 24 лютого я цілу ніч аж до ранку сиділа в Діскорді з другом. Ми святкували мій день народження, грали в комп'ютерні ігри й дивилися фільми. Коли стало вже світло на вулиці, я пішла до ліжка, але як тільки я лягла, то почула гучний вибух за вікном. Спочатку я навіть не подумала, що це справжні вибухи, і до останнього переконувала себе, що це просто якась не дуже хороша людина запускає салюти. Але коли вибухи почали лунати з періодичністю в 2 хвилини, то прийшло усвідомлення того, що це зовсім не салюти. Коли я прийшла до кімнати батьків, вони вже не спали й сиділи дуже сумні. Єдине, що я змогла сказати, це там щось взривається. А мама відповіла, почалася війна.
До останнього я не хотіла в це вірити. Було дуже страшно і прикро. В той день я так і не заснула, плачучи під ковдрою. До сих пір хочеться сподіватися, що це всього-навсього просто салют.
24 лютого я прокинувся десь о 5:16 від вибухів. Я живу в Броварах, в приватному будинку. Тоді бомбили чи то Київ, чи то військові частини, тож у нас в домі тремтіла підлога. Тато сказав швидко перевдягатися та спускатися в підвал, але єдине, про що я міг думати, як там та дівчина, в яку я був закоханий, адже вона залишилась в Києві. Я намагався їй писати, але від переляку в мене тремтіли руки. Я ніколи не забуду ту телефонну розмову, коли виявилося, що я розбудив її, і вона ще не знала, що почалася війна. Це була одна з найважчих розмов за все моє життя. Казати їй, що почалася війна, коли підлога в моєму будинку тремтить від вибухів, а батьки бігають в сусідніх кімнатах. Вже в підвалі я сидів з закутаним у плед собакою, який панічно боїться феєрверків. Що вже казати про вибухи? Сидів і повторював матеріал по семінару з конституційного права, бо я до останнього думав, що він буде. Частково це мене заспокоювало. Я не дуже пам'ятаю той ранок. Хіба що ми з батьками сиділи в підвалі, з собакою і котами. І я питав тата, чи варто повторювати матеріали до пари? І в його очах я бачив відповідь. З семінаром я був не один такий. Багато з нас, першокурсників, вірили, що семінари таки будуть. Наступний спогад того дня – дзвінок бабусі десь о 9 ранку. 23 лютого нам повідомили, що її рак вилікувати буде неможливо, і вирішили зберегти від неї цю інформацію. А 24-го почалася війна. Ми тоді їй подзвонили, спитали, як вона, і дізнатися, чи знає вона, що сталося вранці. Можливо, найважче, що я чув за той день, було її фразою «А що сталося?». Було неймовірно важко казати їй, що почалася війна. Далі ми клеїли стрічки на вікна і читали новини. А я паралельно був на зв'язку з тією дівчиною, бо моніторив її виїзд з Києва. Думав, що я там і посивію, бо панічно боявся, що росіяни будуть стріляти у ті траси з людьми.
Ми ховалися в підвалі біля будинку. Батько потай від мами поїхав подаватися в добровольці, а ми лишилися вдома. І тут почули гучні постріли. Це був той день, коли по Оболоні проїхала російська БМП. Ми не на жарт перелякались. Замкнули двері в підвал. В найгірших варіантах розвитку подій я вже бачила, як до нас забігають росіяни і розстрілюють мою сім'ю. Ми не знали, де батько, боялися, що він дуже невчасно вийде з метро і побачить їх першим. Артобстріли було чути так голосно, ніби це все відбувалось на нашій вулиці. Як виявилось потім, саме так і було. Мама періодично виходила назовні, очікувала тата, говорила з сусідами, випитувала, що ж там в новинах. Я дивувалася її сміливості, проте зараз я розумію, що їй спокійніше було стояти в зоні ризику артобстрілу, ніж сидіти на місці і уявляти найгірші жахи. На щастя, ми чекали близько 20 хвилин, поки в підвал не забіг батько. Ми відразу ж налетіли на нього з питаннями, боялися, що він поранений. Все обійшлося. Ми продовжували ховатися в підвалі, проте тепер нам було легше, бо ми були разом. Напевне, нам легше було уявляти, як ми зіштовхнемося з суцільним уособленням бридкого зла, тримаючись за руки.
24 лютого прокинувся від дзвінка мами, яка сказала, що почалася повномасштабна. Спочатку я не сприйняв це, подумав, що це десь там, на сході, але, поклавши слухавку і вмостившись далі спати, за декілька секунд я зрозумів. Ще минулого вечора я писав своєму товаришу: «Лягай спати, бо може завтра війна, а ти не виспався». А тут таке. На розуміння того, яка ситуація, пішло хвилин 10. Вже після цього я почав вирішувати, що мені робити. Один із наших викладачів запропонував об'єднатися з ним, аби швидше зібрати все необхідне і підготуватися до наступних дій. Вже за 30 хвилин я був на Подолі, де й зустрів його. Ми висунулися в квартиру, яка стане тимчасовим укриттям на декілька місяців. Кинувши речі, ми побігли в аптеку, щоб набрати бинтів та інших необхідних медикаментів. Наступні декілька годин ми збирали людей та планували наші дії. Половина з тих, хто зібрався в цій квартирі, евакуювалися в той самий день. Але я вирішив залишитись, аби допомагати в захисті Києва. Під час повітряних тривог ми стрибали в підвал та прислухалися до кожного звуку назовні. Це літак? Ні, це просто трамвай. Це точно щось важке, наші їдуть. Засуньтесь назад, в мене немає щипців, щоб вам з лиця скло виймати.
Ближче до вечора було прийнято рішення збирати речі, які люди віддавали для військових, та відвозити їх в найближчі пункти дислокації, чим ми й зайнялися. Вночі ми побачили багато озброєних людей у дворі нашого дому та декілька хвилин обережно дивились на них, щоб зрозуміти, чи то наші. Коли стало ясно, що це місцеві чоловіки, які отримали зброю та організували оборону, ми запропонували їм гарячої води на чай. Вже за 10 хвилин з кожного під'їзду виходили люди з термосами і кастрюльками, тортами, борщами та кавою. Всі, хто залишилися в тому дворі, робили все, щоб допомогти. Всю ніч я не спав, аби почути тривогу і швидко розбудити інших. Ми швидко відпрацювали наші стрибки у підвал. Наш час був приблизно 1,5 хвилини. Перший день було складно повірити в те, що відбувається. Тоді ми ще намагалися довести щось знайомим з РФ, але виявилось, що це марно. Ми не боялися, ми навіть сміялися, іноді крізь сльози. Мені було набагато легше, ніж іншим, бо я переживав лише за себе. Моя сім'я була достатньо далеко від Києва, півдня та сходу, тож їм не загрожувала небезпека. Наступні дні ми зрозуміємо, що українці – це справжні мурахи, які можуть кравчучками побудувати укріплення.
Я передбачала, що так станеться, була морально готова. Вранці мали бути пари, тому залишила свого хлопця стежити за обстановкою. Оскільки 24 лютого я була в селі біля Львова, то ранок був тихим, і люди прокинулися, як завжди, о 7-8 ранку. Дізналися новини. Село загуло. Всі поспіхом пішли або поїхали за продуктами і паливом. Я ж мала зібраний рюкзак, тому витягла його, і ми з татом поїхали до військкомату, щоб податися в ТРО Львова. Там було дуже багато людей. Спершу приймали чоловіків з досвідом, тоді чоловіків без досвіду, тоді жінок з досвідом і аж потім жінок без досвіду. Оскільки я належала до останньої категорії, мене попросили поки піти і навіть не намагатися потрапити того дня. Тата також прийняли аж за кілька днів. Ми вирішили спробувати подати мене в госпіталь у Львові, однак там на той час приймали лише з медичною освітою. Зрештою, вирішили поки зачекати і відправитися плести сітки у підвалі церкви на Левандівці. Я прийшла туди, переважно там зібралися старші люди та діти. Якщо чесно, почувалася там дещо зайвою. Здавалося, що це не те, чим я маю займатися. Будучи молодою, витривалою і з певною військовою підготовкою, я планувала вступити в ТРО або ЗСУ в березні-квітні 22-го року і готувалася до цього. Однак вторгнення почалося раніше. Зрештою, в мене таки сталося емоційне перенавантаження, і я придбала квитки на єдиний потяг – Львів, Київ, яким і вирушила до Києва вранці 26 лютого.
В моєму житті зараз немає яскравих кольорів. В моєму світі зараз немає мене. Я маю обвуглені мокрі вії. Кров у моїх скронях вистукує та болить. Я ношу кохання та любов глибоко всередині, десь на рівні метафоричних темних шахт підсвідомості, аби не знайшли і не забрали. Я повзаю плитами чужої ванної кімнати під пісні гурту «Друга ріка» та гаряче проливаю сльози. Поруч валяються пігулки від божевілля. Єдина моя дієва пігулка від божевілля зараз перебуває в Києві, десь на відстані тисячі життів. Він гвалтує мене своєю недосяжністю. Він рятує мене своїм існуванням. Мелодії провокують в уяві картинки божественної підтримки. Великий теплий розумний дядько допомагає рухатись канатом за допомогою невагомих прозорих ниток. Допоможіть, дядьку, мені холодно з висоти чужого кахлю.